Вітаю! Я Олена Білоцерковець, викладачка фізики і астрономії, вчитель вищої категорії. У 1998 році закінчила фізичний факультет Одеського державного університету імені Мечникова. І з того року працюю в Одеському професійному коледжі морського та залізничного транспорту. Вже 28 років викладаю фізику і астрономію. Очолюю методичну комісію природничих математичних дисциплін. Веду активну роботу гуртку «Фізика довкола нас». Маю більш 120 авторських публікацій на навчальних платформах «Всеосвіта» і на урок. Щорічно публікуюся у фаховому науково-методичному журналі «Профтехосвіта Одещини». Мої здобувачі освіти кожного року беруть участь у всеукраїнських інтернет-олімпіадах, турнірах, конкурсах та у шкільних предметних олімпіадах, де посягають призові місця. У 2025 році стала переможцем фестивалю педагогічних інновацій по Одеській області в номінації «Інновації в дистанційному навчанні». З вірою у серці, з надією в душі. З повагою до вас, Олена Білоцерковець.